Субсидії всім, хто не зможе платити за комунальні послуги після підвищення тарифів. Такі обіцянки посадовці дають при першій же нагоді. Та Лариса Остраджук із Переяслав-Хмельницького, схоже, не всі. У жінки, яка сама ростить 10-річного сина і доглядає доньку з важкими розладами психіки, забрали субсидію і соціальну допомогу, бо продала дім і купила інший.
Лежи жучка на ній. Так, зараз жук буде її цьомать. Буде собачка тебе цьомать? Так, жук є, а ще хто в нас є?
А ще є дві кози та кролі. Таке невеличке господарство для своєї хворої на ДЦП доньки та меншого сина пані Лариса організувала, щойно переїхала в нову домівку.
Тут дуже чисте повітря, в нас ні пилі нема, ні шуму нема, нам тут дуже, дуже подобається, спокійно, нам тут набагато краще.
Вона господарює тут майже 3 місяці. Купила цей старенький будинок на околиці міста на гроші від продажу попереднього житла. Доплатила всього 8 тисяч гривень. Але ж у дітей нарешті з'явилися окремі кімнати.
Дівчинка хвора, вона підростає, і хлопчик підростає, мені треба її помити, передягнути. Це просто була для сина психологічною травмою, тому що для чого, щоб він це все бачив.
У мене не було де було займатися скрипкою і готувати уроки. Як я починав готуватися до скрипки, Інна завжди плакала.
У Інни важкі розлади психіки, і пані Лариса повсякчас має бути поруч із нею. Через те не працює. Її чоловіка не стало 8 років тому, і по його смерті родина живе винятково на соціальні виплати – близько 5 тисяч гривень на місяць. Із них 1370 – допомога з догляду за психічно хворою дитиною. Однак після купівлі будинку Ларису її позбавили.
Управління соціального захисту сказали, що якщо я придбала будинок більше ніж на 50 тисяч гривень, тобто я тепер цю виплату отримувати не можу. Ми і так ледве зводили кінці з кінцями. Це було дуже необхідно, оця 1300 для нас.
Та це був лише перший удар. Далі жінці повідомили, не отримуватиме тепер і субсидії на сплату комунальних послуг.
Коли я звернулася туди, вони сказали, що ми тебе навіть документи не приймемо, тому що ти не маєш права на цю виплату, якщо є гроші на будинок, значить є гроші на прожиття.
Від несправедливості Лариса ледь стримує сльози, адже хотіла, щоб було краще для дітей, а тепер вони таки постраждають.
То, що ми могли би потратити на дитину, на дітей, щоб купити якісь фрукти або той кусочок м'яса, або що, мене просто його забрали. Я тепер не знаю, як вийти з цього положення.
З'ясувати пані Лариса йде до начальника управління соціального захисту. Микола Валентинович визнає, дійсно, відповідно до законодавства, якщо людина протягом року купує щось дорожче, ніж 50 тисяч гривень, то в субсидії їй відмовляють. Але це питання владнати можна на місцевому рівні, зібравши комісію, яка вирішить, чи справді родина потребує такої допомоги.
Ми розглянемо вашу заяву, учитує вашу ситуацію, що ви проживаєте з двома дітьми, достатки ваші тепер не дуже такі великі.
І як виключення, я думаю, ми підемо вам на зустріч і призначимо субсидію.
А от щодо виплати з утримання хворої дитини, то тут Микола Валентинович безсилий. Пояснює, гроші від продажу будинку вважають за прибуток, а за таких статків допомоги не виплачують. Звернутися по неї пані Лариса зможе лише за півроку після продажу житла, коли ці гроші вже не враховуватимуться у довідці про доходи.
У листопаді ви приходите і оформляєте, і з грудня вона поновлюється, оця вам виплата.
Нам наскільки зараз важко жити мені з цими дітьми, і оцю копійку навіть 3 місяці.
Тут комісія якраз не розглядає дане питання.
Із управління пані Лариса виходить пригнічена. Із субсидією її заспокоїли. Проте як житимуть із дітьми 3 місяці без виплати, вона поки що не уявляє.
Важко і морально, і фізично, дійсно, це дуже важко. Але коли забирають останню копійку, на яку ти существуєш, так сказати, то що далі, як далі жити?
Яна Брензе, Олександр Хоменко, програма «Вікна СТБ».